Як можуть синхронізуватись місячні? Просто через те, що ми живемо в одній кімнаті. Синхронізуються не тільки менструальні дні, а весь цикл овуляції. Так само відбувається, наприклад, у самок мавп. Так можна визначити, хто у вас у офісі домінантна самка. Ви на каналі біохакінгу, і сьогодні в нас буде дуже цікаве відео саме для жінок. Адже сьогодні ми розберемо дуже цікавий факт. Факт синхронізації менструальних циклів у жінок, які довгий період проживають разом. Так от, багато років тому, не будемо вдаватись подробиці, скільки саме років тому, коли я проживала в гуртожитку медичного університету, я добре пам'ятаю, як до нас прийшли знайомитись наші сусідки по кімнаті, старшокурсниці. І в першу чергу вони нас попередили про те, що не переживайте, ще кілька місяців і у нас у всіх тут будуть в одинаковий період менструальні цикли. Тоді ми на це не звернули увагу, тому що це був перший курс, і ми дійсно подумали, що це якісь жарти, як можуть синхронізуватись місячні, просто через те, що ми живемо в одній кімнаті. Поки якось випадково, через буквально кілька місяців, ми дійсно не вияснили, що в нас абсолютно у всіх сусідніх кімнат, абсолютно у всіх синхронізовані менструальні дні. І я досі не знайшла україномовного контенту, який би пояснював цей факт, тому вирішила записати ось таке відео з теоріями, доведеними і не зовсім, про те, чому так відбувається. По-перше, це називається ефект Маклінток на честь Марти Маклінток, яка в 71-му році знайшла також таку закономірність та описала її в наукових журналах. По-перше, почну з основного. Синхронізуються не тільки менструальні дні, а весь цикл овуляції. Це пов'язано з тим, що у нас існує обмін нашими феромонами, як між жінками, так і між жінкою і чоловіком. Звичайно, ми цього не усвідомлюємо. Це відбувається на такому сенсорному рівні, на рівні різних хімічних сполук, які називаються феромони. Так як люди відносяться до істот соціальних груп, в соціальних групах еволюційно було так заведено, щоб максимальні були показники народжуваності, покращувати фертильність саме в один період. Тому, якщо в одну соціальну групу збираються на довгий період жінки одного приблизно фертильного статусу, то в якийсь період їхні овуляції та менструальні дні вони починають зближуватись до приблизно одних дат. Але що є для нас ще цікавішим, це те, що як тільки в цю соціальну групу потрапляє бодай один чоловік або один самець, тому що так само відбувається, наприклад, у самок мавп. Як тільки потрапляє бодай один самець, у нас всі наші менструальні дні і всі наші календарі овуляцій всі повністю дисинхронізуються.
Чому? Тому що ви часто могли звертати увагу, якщо ви за таким спостерігаєте, що соціальні групи, наприклад, якихось тварин, наприклад, тих же мавп, складаються часто з кількох самок і одного самця. І це все пов'язано з тим, що цьому на розрахунок еволюційно на цього самця запліднити абсолютно всіх самок. Тому і розподілити це навантаження по заплідненню на самця потрібно на весь місяць. Отака в нас розумна природа. І тепер ще найцікавіше, що просто обожнюють вичисляти мої дівчата у моєму колективі. Нагадаю, у нас багато клінік і у нас в основному якраз жіночі колективи, які дуже тривалий час перебувають разом. Так от, також на прикладі дикої природи можна звернути увагу про те, що так можна визначити в дикій природі саме домінантну самку, під кого адаптуються менструальні календарі. Тому я впевнена, вам це буде дуже цікаво. Якщо у вас багато колег по роботі, наприклад, у вас також така сформована соціальна група самок, <laughs> то обов'язково зробіть свій календар. І кожен раз, коли хтось приходить новий в календар, подивіться, до кого адаптуються саме ось ці місячні календарі. І визначите, хто у вас у офісі домінантна самка. Ну, прикольно, ні? Вийшло?
А що це далі?
Просто так знати, кого слухатись. Тому, якщо це відео вам було цікаво і вам буде ще цікаво, щоб ми розбирали ось такі от цікаві біологічні факти, обов'язково напишіть про це в коментарях. Плюс напишіть, мені буде дуже цікаво, хто дійсно стикався з такою ситуацією, з синхронізацією менструальних циклів у жінок. І, звичайно ж, підписуйтесь на наш канал та не пропускайте наші нові відео. І, звичайно, по традиції, за найцікавіший коментар хтось отримає від нас дуже класний крем.